Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі, знайомі, мир і спокій в нашому домі. Це лани широкополі, і це й верби й тополі, це калина бурятину і мова наша солов'їна. Україна ліс і доли, це річки, моря і гори, це хатинки, садочки, квітки і птахів голосочки. Україна — це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність гаміні пісні, що від серця лине, звісно. Україна — це солдати, які вміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.